Дуже легкий і смачний рецепт супу з зеленого горошку. Готується дуже швидко і смачно. Спочатку треба розігріти нашу кастрюлю. Наливаємо олію, потім обсмажуємо цибулю і моркву. Тепер наливаємо сюди води і солю. Даю 1 чайну ложку солі. Відправляю сюди 3 картоплини нарізаних. Накриваю кришкою і нехай кипить хвилин 15. І завжди додаю лавровий листочок і декілька горошків перцю. І буквально через 15 хвилин, коли картопля наша вже готова, додаємо наш зелений горошок. Плавлених сирка я взяла вершкові, і мені більше подобається отак збити в блендері зразу з водою. А ви можете просто натерти на терці, теж буде смачно. Два плавлених сирочка і додаємо ще ось такі макарони павутинка. І ще на хвилин 5-7 до готовності макаронів. І за 20 хвилин готовий такий гарний смачний суп. Дивіться, який він весняний, дуже смачний. Так що зберігайте і готуйте для всієї сім'ї. Легко і смачно. Всім смачного!